Костя, що ти найбільше любиш їсти на сніданок?
Так. О, ми стільки різноманітних сніданків приготували на нашій кухні разом з Чабою Бакошем.
Так, але кажи, кажи тихенько, щоб він не почув.
А, ну, улюблений важко обрати.
Ну, ну серйозно, який в тебе улюблений?
Банально, яєчню. Дуже обожнюю зранку яєчню.
Угу. А я люблю сирники. Сирники або те, що мені приготують. Все. Іншого, третього не дано. А, ну, а тепер з нашої медичної рубрики дізнаємося про найкорисніший продукт для сніданку.
Угу.
Млинці з куркою, гуакамоле, гранат і ще багато корисного. На сторінці в соцмережі експертки зі здорового способу життя Аліни Крупінської понад сто рецептів для поживних сніданків. Щоранку перед школою для своїх доньок вона створює на тарілці баланс білків, жирів та вуглеводів, бо знає, як це впливає на роботу організму.
Дуже важливо в першу годину після пробудження поснідати збалансовано. Чому це важливо? Тому що в першу годину починають функціонувати і запускатися наша гормональна система. Якщо ми її вчасно не погодуємо, ми не можемо розраховувати на нормальну роботу гормонів.
Днями британські науковці назвали найкорисніший продукт для сніданку, і ним виявився йогурт. Його головні переваги довели дослідниці в галузі здорового харчування Джульєта Келлоу та Сара Брюєр.
Компоненти йогурту активують захисні властивості людського організму та допомагають йому протистояти різним негативним факторам, які зазвичай стають причиною хронічних захворювань.
Тому однозначно йогурт я рекомендую на постійній основі вживати через вміст пробіотиків, і це може дійсно позитивно повпливати на роботу нашої травної системи. Перше важливе, що на що треба зауважити, що він має бути органічний або власного виробництва, і е, розуміти, що це одна складова тільки сніданку.
Йогурт також захищає організм від розвитку ожиріння, метаболічного синдрому. Втім, Аліна зауважує, що користь не стосується магазинних варіантів. Зокрема, йдеться про популярні продукти, в яких є додаткові інгредієнти. З ними потрібно уважно ознайомитись у складі.
Більшість популярних йогуртів переповнені, на жаль, штучними барвниками, підсилювачами смаку і багатим на фруктозу кукурудзяним сиропом, які замість давати користь організму, вони сприяють утворенню хвороботворних бактерій, грибів і дріжджів, які сприяють розладу роботи травної системи.
Найпоживнішими Аліна вважає природні йогурти без підсолоджувачів, особливо з козячого нежирного молока.
Дослідження показують, що любителі нежирного та несолодкого йогурту рідше страждають на хвороби серця, гіпертонію, у них менше проблем зі шлунково-кишковим трактом і нижчий ризик розвитку деяких видів раку. Спостерігається навіть позитивна реакція на психіку, адже мікрофлора кишківника впливає і на мозок.